Ще коли вчила, я вже замуж вийшла за німців, і коли приходили з Мокрота наша, ті його, коли приходили до мене, ну, зустрічалися вже наші, то вже були туди бандерівці, а туди ми ще приходили як мельниківці, знаєте. І коли перейшли ми туди, там ще до 40-го року висів портрет Мельника. І ми ще були після Коновальця, коли його вбили, ну, туди став Мельник. А потім у 40-му році приходять на сходини і знімають портрет. Коли вже Бандера перейшов границю туди, він ще тут був, а потім він вже перейшов границю ну, до німців, то вже вважалося, було під німцем. Так, було під німцями. І туди вішають. Ну і на тим зібранню, коли було, одні знають, що ми чого знімають Мельника, кажуть, почому, що, яка різниця є між Мельником і Бандерою? От і виступає цей порохняк, що я вам говорю, з-під Волочиська, а говорить так, я вам тепер уже з'ясню. Ну, бо ми ще були молоді, ми ще того всього не знали. Каже, Мельник хоче, в нас, каже, ми хочемо Україну здобувати. А з чим ми? Ми ж не маємо зброї. Ми ж не маємо зброї. Треба, щоб нам хтось допомагав. І він хоче, щоб нам допомагала Америка, Мельник. А Бандера хоче, бо вже Гітлер воює, тут війна, щоб допомагав нам, німці, щоб допомагали. От в тим і різниця. А ми туди, знаєте, і туди говорять, ну, тепер давайте голосувати. Хто за Мельника, а хто за Бандеру. І коли ми проголосували, якраз по половині вийшло. Ну, і туди говорять, ну що ж, не будемо вже портрета ще знімати Мельника. Він ще в нас висів 2 місяці, Мельник. Мельник висів і Бандеру повісили. Вже його портрет був. А потім вже туди Мельника зняли. І коли зняли вже той портрет, і вже почалося ті його арешти. Мельниківців стали арештувати.